Завдання зменшити споживання газу на 30% перед підприємствами та комунальними закладами України поставили в Міненергетики. Відтак економити, аби добре перезимувати, установи й організації Нововолинська розпочали задовго до початку опалювального сезону. Найбільш болючою є проблема із температурним режимом закладом освіти, шкіл та дитячих садочків. У міському управлінні освіти радилися, як поміняти структуру навчального року, щоб досягти бажаного відсотка економії палива й коштів. Говорили про шестиденне навчання, тривалі зимові канікули.
Економити теплову енергію і так далі, що в цьому році якраз було.
Врешті дійшли висновку збільшити тривалість осінньої та весняної вакацій, зимові ж канікули залишити без змін, каже головний спеціаліст управління освіти Нововолинської міської ради Зоя Куцик.
Осінні канікули ми будемо розпочинати із початком опалювального сезону у місті. Таким чином, тиждень канікул, які передбачені наказом Міністерства освіти і науки України, ми будемо проводити від початку опалювального сезону і збільшимо тривалість канікул іще на один тиждень. Але для того, щоб навчальна програма була виконана в повному об'ємі, ми тиждень канікул вимушених будемо виконувати за рахунок ущільнення навчального матеріалу. Тобто, якщо взяти за об'ємом, то це буде не одна тема, а дещо більше, ніж одна тема на один урок.
Що стосується кризово-температурного режиму, скажімо, коли на термометрах за вікном поділка впаде до мінус 20, все залишається згідно із раніше встановленими стандартами.
Є відповідні нормативи, у відповідності до яких діти початкових класів, якщо температура повітря нижче, ніж 20 градусів, звільняються від навчальних занять, і діти середніх і старших класів, якщо ця температура в місті сягає понад 26 градусів. Ми такі міри застосовували.
У кризову для України зиму не обійтися і без енергоощадних заходів. У навчальних закладах освіти Нововолинська замінено приблизно 96% вікон на металопластикові, решта утеплено та ущільнено. 950 тисяч гривень у таку копійку обійшлися місту капітальні ремонти дахів у другій та шостій школах, другому й третьому дитячих садочках. Ще 180 тисяч гривень із фонду розвитку витратили на заміну вітражів Центру дитячої та юнацької творчості.
В цьому році із фонду розвитку міська влада виділила значну кількість коштів на капітальні ремонти покрівель у загальноосвітній школі номер 2, в загальноосвітній школі номер 6, дошкільній установі номер 2, дошкільній установі номер 3. Це віконні рами всі помінені з тильної сторони дитячо-юнацького центру. Це часткові ремонти покрівель були і в інших закладах, що допоможе максимально збільшити Використання тепла.
Окрім того, освітяни проводять щоденний моніторинг теплового режиму в навчальних кабінетах, класах та групових кімнатах. Якщо тепло нижче норми, яким чином уникнути цього і продовжити навчальний процес, питання вирішують нагально. Готуватися до початку опалювального сезону в школах розпочинають заздалегідь. Щойно учні йдуть на літні канікули, розповідає директор школи номер 1 колегіуму Сергій Мороз.
В навчальних кабінетах в першу чергу поміняти вікна на металопластики. Завдяки батькам, спонсорам ми це хочемо зробити. Проблему. Замінені вхідні двері також на енергозберігаючі, і по можливості міняємо запасні виходи. Чому? Тому що це теж все було старе і все втрачало тепло. Ну а по школі, якщо розібратися, у нас дуже багато вікон по коридорах, це великі втрати. Це ми зразу зараз починаємо їх заклеювати, утепляти, щоб ніде, щоб не було щілин, щоб те тепло, яке буде, дорогоцінне, скажімо так, тому що щоб воно нікуди не зовсім на вулицю не виходило, тому що це колосальні втрати можуть бути.
Цьогоріч місто робить і перші спроби переходу на альтернативне паливо. На базі загальноосвітньої школи номер 2 працюватиме твердопаливний тепловий пункт обігріву. Проте наскільки він буде ефективним, можна судити вже з початком опалювального сезону, хоча б місячного терміну експлуатації. Допоки добрі погодні умови дозволяють завжди актуальне в цей період питання опалювального сезону трохи відкласти і сподіватися, зекономити таки вдасться. Принаймні в загальноосвітніх закладах та дошкільних установах міста проблем із температурним режимом нині немає.
На даний час поки що в приміщеннях тепло. І саме чому? Тому що проведена відповідна робота по енергозбереженню. І в навчальні кабінети досить затишні, особливо з сонячної сторони, це взагалі дуже прекрасно. Яка пригода на вулиці, то відповідно такий температурний режим в школі.
Цьогорічний вересень подарував нам напрочуд літнє тепло. У нашій групі і в цілому в нашому садочку по групах дуже-дуже тепло. З настанням холодів будемо просити батьків одягати діток тепліше, а з своєї сторони будемо заклеювати вікна у груповій кімнаті, у спальні.
Найголовніша наша проблема сьогодні – невміння економити для України як держави, у якій на даний момент немає величезних і легкодоступних для видобутку енергоносіїв. Раціональне енергоспоживання є питанням національної безпеки і одним із головних пріоритетів державної політики.
В першу чергу треба вчити дітей бути енергозберігаючими, навчити, щоб вони зберігали енергію. Саме як? Це і проводяться відповідні бесіди по економії електроенергії в першу чергу, тому що і вона зараз буде в нас дорога, хоча ми маємо дуже багато електростанцій, в тому числі атомних, що коли горить десь зайва лампочка, можна її вимкнути. Ну, в першу чергу треба, як на мене, готувати і приміщення, і дітей, і людей. Бо якщо ми не поміняємо наш менталітет на те, щоб ми економили енергоресурси, ми нічого не змінимо. Це, на мою думку, так. Це відповідні підготовка приміщення – це раз, а далі Перелом менталітету наших дітей, щоб вони були дійсно, якщо ми хочемо бути в Європі, в Європі всі енергозберігаючі, і люди, і технології.
Першочергове завдання кожного українця сьогодні – навчитися бути ощадливим. Пересічний європеєць знає, як потрібно економити воду, тепло, електроенергію. Адже це все не тільки зберігає власний гаманець, а й природний ресурс у цілому.